Війна забрала частинку кожного із нас. І так, це саме та війна, яка повинна була закінчитися за 3 дні. Та якщо я вам скажу, що це було цілком можливо, давайте згадаємо, з чого все почалося. Згадаємо 24 лютого 2022 року.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Одразу після закінчення звернення з території Росії вилітають перші ракети. Починається напад з територій так званих ЛДНР та спільних кордонів України та Росії. Проте козир у рукаві російська армія спробує розіграти лише через декілька годин.
А тепер я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є.
Аеропорт Антонов, місто Гостомель. База 4-ї бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Після обходу території та вечері, коли хлопці пішли спати у прогрітий бронік, я вийшов у наряд. Мій наряд якраз припадав на 4-6 ранку, і от близько 5-ї на власні очі побачив перші ракети в сторону Києва. Я одразу зрозумів, що це ракети, а не літаки, якось я так злякався, чогось занімів, не зміг навіть нічого по радіостанції нормально передати. Ну, ми злізли з криші, почали всіх будить, все, війна почалась. Почали батькам дзвонити. 5 ранку. Особовий склад 4-ї БШР піднятий по тривозі. Невдовзі після цього вибух. За командуванням майора Національної гвардії України Віталія Руденка, 4-та бригада починає створення оборонних споруд на території аеродрому. З території сусідньої нам Республіки Білорусь доносяться погані новини. А це означає, що козир ворога готується бути розіграним.
Сьогодні стартували російсько-білоруські навчання.
Після російсько-білоруських військових навчань на території Білорусі не залишиться жодної одиниці російської бойової техніки. Про це заявив міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей.
Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Години до 10-11 нічого такого і не відбувалося. Настрій був нормальний, істерик ні в кого не було. Люди отримували спорядження, розставляли засоби на позиції. І саме тоді трапилось те, чого на 100% не очікував ніхто.
Аеродром міста Боков, Республіка Білорусь. За 2 години до цього. На території аеродрому іде підготовка до нападу на Антонов. Білорусь, зрадивши своїм же словам, підтримала окупаційні війська Путіна. Десант 31-ї та 11-ї окремих десантно-штурмових бригад був вже готовий до нанесення удару, який мав стати фатальним для України. Приблизно о 11:30 ранку перша група ворожої авіації перетинає українсько-білоруський кордон і прямує до Київської ГЕС, не відчувши жодного супротиву. На підльоті до міста Вишгород ворог отримує перший болючий удар по зубах, а саме по зубах так званого алігатора К-52. Цей гелікоптер, аналогов которому нет, став першим офіційним збитим К-52 в історії російської авіації. Чуємо гелікоптери. Прийом. Чиї? Та не знаємо. Особовий склад 4-ї БШР, який на той момент на 80% складався із строковиків, починають чути гул гвинтокрилів. Озброєні лише радянськими ПЗРК «Ігла», парою зенітних установок та стрілецькою зброєю, молоді хлопці зовсім без досвіду бойових дій готуються приймати бій. Для розуміння ситуації, на цей момент майже вся важка техніка сил оборони цього регіону вже знаходиться на сході країни. Але залишився лише один шанс. Тодішній головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний телефонує командиру 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, що базується у місті Біла Церква, і віддає наказ стягнути всю бригадну артилерію і техніку для ураження ворога в районі злітних смуг аеродрому. Бої на Антонові в цей момент тільки починаються. Потрібно було лише виграти трохи часу. Шахова партія розпочалась. На підльоті до Антонова ЗСРФ одразу втрачають другого алігатора за декілька годин. За словами нацгвардійців, його збив молодий хлопець, що до цього з ПЗРК стріляв лише на тренувальних симуляторах. Маневруючи між домами та ангарами, бійці намагаються не вступати у контакт з ударною авіацією ворога. Невдовзі після враження К-52 одна з зеніток наносить удар по транспортному гелікоптеру Мі-8, який зміг сісти на одну із злітних смуг. Пізніше цей же Мі-8 був знищений самими ж росіянами, аби техніка не перейшла у руки сил оборони міста. Як зазначають бійці Нацгвардії, приблизно в цей момент до них підключилися малочисельні сили спеціальних операцій з БМП та декількома БТРами.
72-га бригада або ж Чорні запорожці вже на підступах до Києва в той момент, коли тиск ворога на Антонові посилився і 4-та БШР та ССО втрачають позиції на злітних смугах. Командир чорних запорожців отримує сигнал про те, що транспортні літаки Іл-76 з технікою та особовим складом із Пскова вже знаходяться у повітрі і за годину будуть у Гостомелі. Допустити посадку бортів, набитих технікою та елітним псковським десантом в 20 кілометрах від Києва, майже дорівнюють втраті столиці. Тож керівництво 72-ї бригади вирішує накрити шквальним вогнем артилерії злітні смуги Антонова, аби зруйнувати посадочну поверхню та показати, що буде з кожним літаком, як тільки той торкнеться землі. І це спрацювало. В 20 хвилинах від аеродрому декілька рейсів Іл-76 виконують вимушену посадку на території Білорусі, що зірвало всі плани по блискавичному заходу до Києва. Інформації про те, що відбувалося наступні години, майже немає. На ранок 25 лютого десант, що залишався на аеродромі, був знищений. Та ворог вже підступав до міста, пройшовши землею шлях від Білорусі через Чорнобильську зону. За цей час армія нашої країни вже знайшла сили і ресурси для стримання наступаючого ворога і стабілізації ситуації навколо столиці. А це означало, що Київ за 3 дні залишиться тільки у вологих фантазіях путінського режиму. Та все ж попереду довга та кривава війна.